Український мандрівник Дмитро Комаров. Дмитро Комаров – це відомий український мандрівник, фотограф, автор телевізійної програми «Світ навиворіт». Рідне місто Дмитра – Київ. Його батьки дуже скромні і непублічні люди. У Комарова є три професії, перша з них – інженер, але за цією спеціальністю він ніколи не працював. З дитинства Дмитро Комаров любив подорожувати і фотографувати свої подорожі. Перша його подорож була до Танзанії і Кенії, друга – до Непалу, третя – до Індії. Під час подорожі до Індії мандрівник самостійно проїхав двадцять тисяч кілометрів за дев'яносто днів і потрапив до Книги рекордів України. З дві тисячі першого року Комаров працює на телебаченні. Його авторська програма називається «Світ навиворіт». В ній він розповідає про життя людей в різних країнах, національні традиції і цікаві ритуали. Комарову цікаво показати не туристичні місця, а справжніх людей і справжні історії. У кожній новій країні він проводить три місяці, а за цей час записує шістнадцять програм. Так Дмитро Комаров відвідав Індію, Ефіопію, Танзанію, Занзібар, Бразилію, Мексику та багато інших країн. У мандрівника багато інтересів. Вільний час він любить проводити спокійно, читати, дивитися фільми, а в дві тисячі вісімнадцятому році він почав писати книгу про свої подорожі.